Назву для цієї страви мені допомогли придумати мої підписники і підписниці. Цікавих варіантів пропонували багато, але з усіх я обрала назву «Розкішниця». На мою думку, така назва найбільше підходить оцій страві. На курячому філе роблю надрізи у вигляді кишеньки, солю і додаю спеції. Я взяла чорний перець, мелену паприку і сухий часник. Додаю трохи рафінованої олії і рівномірно розподіляю спеції. Для начинки цього разу я взяла помідори, солодкий перець, моцарелу, трохи пармезану, чорний перець, сіль і ложечку олії. Але ви можете пофантазувати і зробити начинку за своїми вподобаннями. Начинкою заповнюю кишеньки, зверху додаю шматочки чорнослива і запікаю сорок хвилин при ста сімдесяти градусах. В результаті маємо таку смачну розкішницю.